Вітаю вас на каналі любителів природи та грибів. І сьогодні ми приготуємо одну з моїх улюблених страв – домашню піцу з ковбасою та грибами. Готується вона легко та швидко, і навіть якщо ви новачок і боїтеся тіста, це саме для вас. Піца завжди виходить смачною та ситною, а головне, її буде багато і ви зможете нагодувати всю родину або гостей. Для приготування тіста на піцу нам знадобиться борошно, вода, дріжджі, цукор, сіль та оливкова олія. А для начинки томатний соус, ковбаса, печериці, цибуля, томати, зелень, твердий сир. чотириста грамів борошна просіюємо в ємність, в якій будемо замішувати тісто. Це потрібно для того, щоб борошно стало повітряним. В мірний стакан, де у нас вже є триста мілілітрів теплої води тридцяти восьми градусів, це оптимальна температура. Додаю півтори столової ложки дріжджів. Якщо вода буде недостатньо теплою, то дріжджі не активуються. А якщо нагріти воду занадто сильно, то дріжджові гриби загинуть і не спрацюють. Так що температура тут дуже важлива. Додала пів чайної ложки цукру, який для дріжджів є своєрідною поживою. Туди ж відправляю дрібку солі. Перемішуємо до розчинення. Робимо заглиблення в борошні та поступово вливаємо розчинені дріжджі, розмішуючи ложкою. Спочатку замішуємо м'яке тісто, додаємо одну столову ложку олії, у мене оливкова, а ви можете взяти будь-яку на свій смак. Ретельно перемішуємо. Потім вимішуємо рукою м'яке пружне тісто, яке не буде липнути до рук. Заміс тіста займе приблизно п'ять хвилин. Все відбувається достатньо швидко. Можна руку змастити олією, щоб тісто не липнуло, а якщо все одно трохи тягнеться за руками, можна його злегка притрусити борошном, що я і зробила. Тісто майже таке, як нам потрібно. Сформувала з тіста кулю та переклала у велику каструлю. Накрила її кришкою та ставлю в тепле місце на двадцять-тридцять хвилин. В моєму випадку це газова плита, на якій я зараз буду смажити печериці. Готуємо начинку для піци. Обсмажуємо на вершковому маслі триста грам печериць. Вони у мене були в морозильній камері, і я не чекала, поки вони розморозяться, одразу кинула їх на пательню. Нарізаємо цибулю півкільцями. Я обожнюю цей овоч в будь-якому вигляді, але мої домашні не дуже його полюбляють в начинці для піци. Тому я знайшла альтернативу. Цибулю ми обсмажимо разом з печерицями.
Нарізаємо кільцями триста грам ковбаси. Якщо є м'ясо, можна замість ковбаси покласти його на основу. Так само нарізаємо томати, які зроблять нашу начинку соковитою. Натираємо на тертушці двісті грам твердого сиру. Поки готувала начинку, наші печериці майже обсмажилися. Додаю нарізану цибулю. Перемішуємо та підсмажуємо. Подивіться на наше тісто, воно збільшилося в два рази. Хай ще трохи зачекає. Додаю сіль та спеції за смаком і знову все ретельно перемішуємо. Зверніть увагу, я не засмажую гриби, вони не повинні стати сухими. Все, гриби готові. Смакота. Ммм, тісто просто вогонь. Хай печериці трохи охолонуть, а ми переходимо до тіста. Я вже казала, що не люблю витрачати час на кухні. Мені подобається, коли страви готуються швидко та смачно. Тому я тісто одразу викладаю на деко, змащене олією. Тісто у нас м'яке та ніжне. Розподіляю його за допомогою качалки, яку теж злегка змастила олією. Якщо качалкою незручно з тістом працювати в кутах, розподіляємо його за допомогою пальців та долоней. Товщина має бути приблизно півтори-два сантиметри. Сухі бортики ніхто не любить, тому їх я не робила. Томатний соус взяла готовий, можна використати кетчуп за смаком. Рівномірно розподіляю його по всій поверхні тіста, але не доходжу нуль цілих п'ять десятих сантиметра до країв.
Викладаємо начинку шарами, ковбасу нарізану кільцями. Чим її більше, тим смачніше піца. Як кажуть, маслом кашу не зіпсуєш. Так і ковбасою піцу не зіпсуєш. Чим її більше, тим краще. Викладаємо поверх ковбаси підсмажені печериці з цибулькою. Гриби я виростила власноруч на кухні. Як я це робила, є відео у мене на каналі. Посилання залишу під цим роликом. Якщо цікаво, можна подивитися, як ці печериці росли та збиралися, а ще й консервувалися. Домашня піца завжди особлива. В неї додається не тільки традиційна начинка, а ще все, що є смачненьке в холодильнику, та приправляється любов'ю та турботою про сім'ю. Я дуже вдячна спонсорам за підтримку. Ваша допомога дуже важлива для розвитку мого каналу. Скоро початок нового грибного сезону. На нас чекає багато грибних подорожей, смачних рецептів та цікавих моментів. Майже закінчила викладати томати. Додаю зелень, а саме петрушку. З сиром так само, як і з ковбасою, його багато не буває. Рівномірно розподіляємо його по всій поверхні піци. Краса! Відправляємо в розігріту духовку на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Сир розплавився, і ви бачите, як піднялося наше тісто. Наша піца готова. Якщо ви шукаєте ідеальну страву, щоб порадувати родину чи друзів, однозначний вибір – домашня піца, адже вона є улюбленим смаколиком як дорослих, так і малечі. Готуйте, експериментуйте, буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!